Вітаю! Ось і так іще пройшов один день. Не пройшов, пробіг, пролетів. Все ми в трудах, все в заботах. Нема коли глянути, а навкруг он яка краса. Все цвіте, все буяє. Які кольори яскраві, червоні, жовті, рожеві, фіолетові. Зараз пройдемося по клумбах, побачимо, що де. Це у нас тут айва японська. Квітує. Це більше така декоративна рослина. Плоди в неї невеличкі, дуже кислі. Їх можна сушити, а потім з ними пити чай. А це моя любимка. Це декоративний мигдаль або луїзіанія. Цвіте і пахне. Бджоли тут біля неї літають. Дуже гарно. Це моя любимка. А там он стоять мої нелюбимки. Сапа, лопата, поливалка, але без тих нелюбимок не буде ось таких любимок. Тут ось тюльпанів цілий ряд. Це самі звичайні, прості, ранні тюльпани, які нічого не бояться. Ні приморозків, ні засухи. Ростуть собі й цвітуть. І радують око. А ось уже відцвітає юнона. Така звичайна рослина, здається, трохи схожа на іриси, але корінь у неї інший. Ну, так, для різноманіття в саду завести її можна. А тут струмочок із мускарів, або ще мишиний гіацинт, або зміюча цибулька. Гарні, коли їх багато, створюють такий масив синій, наче річечка біжить. А це такий жовтий яскравий весняний кущик доронікума, який додає весняних барв на клумбі. Нарциси теж не відстають за своєю красою, цвітуть і пахнуть. Багато нарцисів різних у мене. Слава Богу, Оленка Волохата вже перелетіла. Так що, може, трохи полюбуємося їх красою, якщо зовсім не погорять на сонці. Бо плюс 34 в тіні, то вже таки занадто. Мине ще зовсім трохи часу, і оці бутони, пуп'янки почнуть вибухати в неймовірної краси квіти. Ото буде щастя. А ще отак гарно квітує пізній персик. В прошлому році не було плодів. Цьому, може, скуштуємо, як не померзне. Ось так вона буяє весна. Гарно, правда ж?